От, Ковіч автомобіля. Приїхав я забирати людям Штойера, той Passat, що був 307 тисяч пробіга. От, і вони, одна проблема, вічно зайнятий цей хорват. Він завжди зайнятий, завжди купа клієнтів в нього. І зараз сидить. Мушу ждати, то я вам зроблю вам трошки по машинах екскурсію. По цих, хто на стоянці нема тут цікавого, бо дуже дорогі. Але зараз пару машин покажу вам. Може, когось щось зацікавить. У нього стоянок і машин, що в цигана блок. Подивитися автомобілі. Бачите, яка в'язка ключів велика. Це шеф Ковіч автомобіля. <laughs> Має добрі машини для України. Оце його стоянка.
Machen da.
Одна. Це його друга стоянка.
Werkstatt.
Дуже гарне розміщення, загрузитися добре, заправка дешева. Все є. Значить, у нас є цікаві варіанти. Wo diese Passat?
Да.
Вон є дуже цікавий Passat. Стан прекрасний, ніяких проблем немає по кузову, ніяких вмятин, подряпин, ні градом не побитий, не підкрашеного, не покрашеного. Як кажуть в Німеччині, Langstrecke Fahrzeug. Машина ідеальна по кузову. Ну і по салону також. Шлюсель. Зараз попробую завести відразу, як вона працює. Заводиться з півтичка ідеально. Ось такий має салончик. Ідеальні сидіння, панель, потолок теж ідеальний, як бачите. Обшивка дверна, люкс, коробочка.
Машина так, 50 тисяч.
<laughs>
Так, хорошо, не?
Gut. Zustand wie kleine Kilometer.
Perfekt. Und komplett сервісна книжка.
О.
Комплетна.
Ага. Так, ото є сервісна.
То есть Este
Весь сервіс на Volkswagen. Перший сервіс 24.01.2012 на Volkswagen.
29 640.
Так.
Другий сервіс 3.8.2012.
Другий.
50.
Все на Volkswagen.
Так.
А Zahnriemen schon gewechselt oder noch nicht?
Gewechselt, ja.
Gewechselt. І поміняний зубчатий ремень.
Третій сервіс 2013, 80 тисяч, 89 тисяч.
Nur zeigen.
Четвертий сервіс 120 тисяч.
Nur zeigen. Так. Wo diese Zahnriemen?
150 тисяч.
Zahnriemen.
Zahnriemen. Zahnriemen плюс Wasserpumpe.
О!
На 203 тисячі 735.
Zahnriemen і разом з помпою. Оце головне. То was kostet zusammen, wenn Wechsel diese?
16 1300, 1400 Euro.
1300-1400 євро коштує заміна. І це на 200, 210 тисяч можна не міняти.
2000. Так, 210 тисяч. Так.
То дуже важно.
2010.
Letzte, letzte. До кінця має все сервісоване. Повністю машина сервісована.
266 тисяч.
266 3 2016, а зараз 280.
2016.
Ну, тобто 13-14 тисяч, як був сервіс машини. Зараз подивлюсь, що під капотом неї.
Посмотри, салон так ново. То есть экстра.
Да.
Хорошо.
Це унікальна така панель, така не буває постійно. Зараз я подивлюсь ще під капотом. Отакі колеса в цього Пассата.
Диск хорошо.
Диски тормозні не зношені. Хороші. Резина літня.
Резина, но летна нова.
Отлично.
Фоне. Так.
І тут також так само.
О, хорошо, бремза, все.
І подивіться, колодки, які тормозні, теж міняне все. Резина супер. О, тут білочки їли. Нічого не убиралося, все супер. Вода в порядку. Так, болти не кручені, нічого, ніколи не було. Нічого тут бите. Всі болти на місці. Мотор супер, нічого не димить. Бірки соответствують. Бірки також. Колес можна кришку назад. Все нам назад. Кульок мене. Болти не кручені. Тут також не була бита.
Не-не-не. Оригинально.
Вся краска оригінальна. Все оригінал. Що?
ПРЦ
Багажник супер.
ново.
Як нова машина в багажнику.
Так, посмотрим. Нету изкрацана, ничто, все ново.
Який потолочок. Ідеальний потолочок. Нічого немає. Все супер.
Так. То не крацана.
Полочка работає.
Так.
Не порвана, хороша полочка. Салон, бачите, який.
Посмотрим.
Салон ідеальний.
Только так горе, не цигарети пушен.
Да, не була машина куряща, не курив ніхто.
Und to nie ma Kraca.
А, і багажник. Дуже, дуже мало машин, щоб тут не було. Всі мають машини тут поцарапані, а ця не має.
Так, это не. То есть кофа, nur Koffer und Fahrer.
Це дуже унікально, рідко. Да, не використовували, бачите, чистенька вся, така як треба. Добра машина. Працює супер. <laughs> Що я думаю, таку машиньоху можна взяти. Вже оглянута, не треба їхати, тратити гроші на огляд. Така машина свої гроші коштує. Моторчик робить як часи. Тюб хазяїн зробить, якщо треба.
Так, так.
Номера можна зробити.
Можно, то можно.
Ціну можна відрегулювати також. Ціну можна скинути трохи. Так що можна розглядати такий варіант. Навігація також тут є.
Multilenkrad, Tempomat,
Мультируль, темпомат вон є. Дощовий датчик Regensensoren.
Sitzheizung, Sitzheizung, ja.
Sitzheizung haben, підігрів сідушок, але дивіться, яка сідушки, видно, що не зношені.
Elektrische Sitz.
Електричні сидіння, машина.
Multikultursitze kannst du aufpumpen für Rücken, härter, weicher.
Ага, також можна накачувати спинки, от, регулювати ще повітрям сідушки. Який стан сідушок? Сідушки отлично.
Das hier hat keiner gesitzt, nur vorne und Vertreter.
Verstehen. Прекрасний стан машини.
Euro 4, Euro 5, 2014 год, то хорошо.
Вон. Євро 5 2014.
1.9, 1.2 TDI.
Поло 1,2 TDI.
Так, 100%.
Гарненька машинка, може когось зацікавить. 7995. 14 рік, свіжак, свіжа машина. Ну, є багато дуже машин. Це одна тільки стоянка, а в нього ще є. Вон там є машини, і там.
350 машин.
Дуже є.
350.
350 машин є.
Imam evo što ja tebi otvorim.
Аудюшечка А4, дивіться яка. Рівненька, гарна. Зараз відкриємо для інформації. Was kostet diese? А hier steht Preis.
A možda ne dolje, druga, to jest bruto, bruto.
О. Це ціна брутто стоїть, можна скинути ще трохи, можна трошечки поторгуватися. От, але головне, що машина рівна. Немає ні Hagelschaden, не побита градом, добра машина.
10 500 евро нето.
10 500 євро нетто.
500 евро нето.
Вот.
А то есть алюминиум. Так.
Угу. Це такі
Tempo nicht geraucht, lange Strecke.
не куряща машина. І Langstreckenfahrzeug на довгій відстані використовувалась.
Також ідеально все. Нічого не взасоване, прекрасно. Машинка капітальна. Потолочок, бачите, накурена машина.
Das alles in Ordnung.
Проблем немає.
Große Navi.
Велика навігація є. По рулю видно, не є то машина по городу наїжджена.
Ne, nova.
То машина наїздила на длинні розстояння.
Vertreter.
Ziel ist in der angezeigten Richtung.
От така машиньоха. Так що,
Sitze kariert, Sitze Sport kariert.
може комусь. Ці духи це екстра спортивні.
Kariert, kariert.
Отакі діла. Це ковіч автомобіля. Можна знайти машину для себе. Зараз під капотом. Моторчик гарний. Дірочки. Болти. Нічого не роблене.
Ксенон світла.
Нічого не крашене.
Ксенон.
Світло, ксенон,
Ксенон. Ксенон, да. Nova kočnica komplet, komplet nova.
світодіоди. Повністю нові тормоза.
Disko.
Як колодки.
Da, nazad isto nova.
І колодки, і резина, і тормоза. Все супер. Все в супер стані.
Krum Dachreling.
Ось така машина. Дах, релінги є на криші. Також смотриться непогано. От є одна тільки проблемка, трошечки треба, можна замінити поцокане. А так все супер остальне.
To je
Ansonsten gut. В когось пазюри були великі, чи від ногтів, чи від чого.
od nokte. Da.
А так все супер.
A to je samo ta strana, nije druga.
З другої сторони ідеально. От. І тут всі ідеальні, тільки ото одне і все.
Сервиска книжка.
Сервісна також є. Сервісна також є. От, сервісна. Вон, всі сервіса також. На автохаусі.
Sve servis kod Audi.
Все на автохаусі Audi.
30 tisuća, 60 tisuća, 90 tisuća, 121 tisuća,
Ну, то видно.
144 tisuća, 148 tisuća, 179 tisuća.
Всі сервіси має. Ось така машина.
Kompletna.
Комплектно.
Tak.
До 179 тисяч сервісу. Зараз у нас є 185 тисяч. 186 тисяч, так. Да.
Тобто сервісована машина.
7 тисяч, 7 тисяч.
7 тисяч всього назад була сервісована. Kann fahren noch 7000. Можна ще 7 тисяч.
7 тисяч, то есть по зилам 23 тисячі можна возити.
Ну, 23 тисячі можна їхати ще на тому маслі заміненому, і тормоза нові, і все.
103. Так.
Окей. Genug, mache ich heute Video. Оце той Passat, що я купляв 300, 307 тисяч, оце другий, той, що рядом стояв. Я тоді не мав змоги показати всередині, цей менше має пробігу.
195 тисяч.
От. Зараз відділимо, щоб може когось зацікавить. Детально показати. Це має парковку автоматичну, він також має такий засервісований дуже.
Комплектна кожа, то есть алькантара tu.
Все так само, як в тому, що 307 тисяч був. І тут є також парковка. Кнопочка ця цікава. Ну от, в цьому пробіг вже не 307, а в цьому 195 тисяч пробігу. Отака от машиньоха. Сідушки не просажені.
Tu nie sjedio niko.
Но я видно.
To je samo vozač.
Я їх sage.
To jest automatska.
Сідушки не. Так.
Tak, automatska tu jest.
А, тут.
Tak.
О, в цьому краще забоєрована, в тому не було.
Tak. Nie, to jest tamo nie bila Aniga, ta nie bila isto.
Тут є кнопочка. І в тому не було прицепного устройства і не було кришки.
A to jest, posмотри, to jest хорошо. Посмотри.
Ідеально. Ідеально все взагалі. Вон, все на місці. Ключики, насос, ключ. Все є на місці.
A to jest Aninga, je to klapka, automatiš.
Автоматичний.
Tak, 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 tak.
Автоматичний. Тут він можна нажати. От.
Ja tebi pokažem tu, tak, ti snimiš.
Да. Ано. О! І ховається. Дуже, дуже цікава штука. О, нажимає, раз, виліз. Тик.
Ja.
Автоматично. Дуже потрібна штука.
Так.
Окей. Окей. Потолок покажу.
Так, то не так.
Покажу потолок. Також не куряна машина. Гарна. Потолочок, бачите, який. Все супер. Сервісна книжка також є, все, всі сервіса, як у всіх машинах. Навігація є велика.
Велика навігація.
Велика навігація є, коробка DSG.
Bluetooth, VIP-Schaltung, to jest tak. VIP.
VIP Schaltung.
Ja, wichtig diese Parking.
Ja, und так, aber VIP.
Parkassistent haben. Ja.
Hier, schalten.
Ja. Має переключення коробки передач на рулю показує.
Elektrische Sitze.
Електросидіння, також підігрів сидінь.
Nova kočnica kompletna sa disk, guma, хорошо, 90%.
Також нові колодки, нові диски тормозні. От, ззаді.
Так, не isto так. Так, не нова, aber хорошо.
Ні, то корозія, добра.
Так, добро, хорошо.
Добра, немає.
Так, нема нова.
Нова, нова.
Так, так.
Корозія, тільки корозія, так нові. І колодки теж. Сервісну книжку має.
А то є prva ruka. To je svaka mašina prva ruka.
Один хазяїн, один хазяїн.
Od leasing.
Один хазяїн, з лізинга машина.
Так. 28 тисяч VW, to jest grossa Inspektion.
Все, повна інспекція, повна інспекція.
Mobilitätsgarantie. Sa Mobilitätsgarantie.
Показую була. Повна інспекція. Все на Volkswagen, все на автохаусі.
Так. Так.
Добре.
Kompletna. Zadnja, последняя 185, 4, 10 месяц 2016.
Остання 185 400. А зараз 195, 10 тисяч всього.
10 тысяч. Можно još приехать 20 тысяч. 20 тысяч можно приехать.
21.10.2016. Це тільки, ну, ще можна 20 тисяч їхати на цій машині.
До сервиса.
Да. Ну, ще покажу під капотом неї зараз. Покажу під капотом. Моторчик робить як часи. Вон кришку підняти, щоб видно було, масла немає, все люкс. Все гарно. Нічого не дує, нема пару. Тут теж все спокійно.
Машина не красена, все оригінальна.
Вон болти не кручені. На капоті також не кручені. Тут також оригінал. Тут також оригінал. Номер кузова.
Ксенон світла, TVC,
Ксенон і діодні має лампи. Ксенон. Ну, така машина, як треба.
Und to je mašina
З штоєром проблем забирати немає.
IP, комп'ютер, медіа, інтермедіа.
Was ist das?
Für Anschluss, für Computer.
Ага, має підключення, можна підключати комп'ютер, бачите?
IP. Так.
То рідко таке буває, що таке не бачив.
Посмотри, то есть нова салон. Так, то не.
Дуже, дуже добрий стан, я бачу, ковриків, всього. Вон, як все виглядає.
Так, не ту 100%.
На пройомах дверних, бачите, як все.
Так, ту исто хорошо.
З другої сторони також пройоми. Ото один дефект. От ззаді справа мінімальна вмятина, але то можна не красити, витягнути без покраски.
Так, маленька. Так. То есть tu, знаєте, кожа. То не пластик, кожа.
Ага.
Так, там исто.
І навіть кожа показує на дверках. Отут прошита, це кожані вставки.
Tu исто.
І спереді також кожані вставки. От. Тобто не тільки сідушки, а ще й.
То есть комплектна хром, комплектна.
Ага. Ну, всюди хром показує, да. Ну от така машина.
Und стакла оригінально затамлена.
Ага, оригінально на 65% тоніроване стекла. І оригінально на заводі, не саморобне.
Так. Так.
Бачите, які стекла притемнені. Ну, така машина, як треба. Дуже добре, що кришечка вже в неї автоматична.
Blue Motion.
А, BlueMotion має вже ту систему.
То есть маленька потрошня.
Так, знаю. Це вже нова розробка, нова модель.
PDC.
Ну, парктроніки має.
Напред, назад.
Ну. Добре. Добре. Окей, sorry.
Ціна.
Ціна мінус Steuer. Це забирається ще від цієї ціни Steuer. Можна вернути ПДВ. Машинка робить ідеально. А ще в цієї машини є камера, що дуже хорошо. Бачите? Задня камера ще є. Це дуже важливо. Також. Супер. І ще є дуже цікава машина. Де вона є? <laughs> Він заблудився, його стільки машин.
Много машина.
<laughs> Не знає сам, де в його ті машини стоять.
Не ту. Mora biti tu mašina na drugi plac.
Отак живуть хорвати в Німеччині. Це капіталісти.
Не, <laughs> не капіталіст.
<laughs> Німці роблять його на роботі, що й піздюлей дає німцям. Du haben Arbeiter Deutsch, Original Deutsch, ja?
Ja, ja.
Arbeiter.
Nie ma tako.
От оцей Passat. Повністю, повністю знаружи він гарненький. Єдина проблема, але не для всіх, це бежева кожа.
To nie problem. To nie problem.
Хайлайн, все. Отакий пасатик, повністю рівненький. Диски красиві. Також тормозні всі диски непогані, все. Не бачу ніде, щоб було крашене, не бачу.
Reducieren Preis.
І можна зробити ціну відрегулювати.
Preis. Ja reduziere цену, посмотрим. Так.
Ага, вон, тільки ціна змінена. Був 11, 2500 євро скинув.
2500 евро. Так. Так.
<laughs> То можна брати за таку ціну. От пасатик реально непоганий. Комусь треба чистий, хтось кожа.
Хорошо, то не поряпана.
Ну.
100%.
В доброму стані є кожа.
Не rauchen, keine rauchen.
276 пробіга, але стан добрий. Машина не куряща, ніхто тут не курив. І саме головне також має, дивіться, всі навороти.
To isto tako. Tu nie prljava, nie porapana, 100%. To można automatisch.
Автоматично зеркала працюють, все.
Ovdje nije čovjek ne sjedio, to jest nova.
Ніколи не сидів ніхто ззаді, повністю нова, каже, машина ззаді.
Nova. Tak, nova. To nije porapana.
Не подряпано ззаді, показує також бампер. От, працює прекрасно. Ну, як в новій машині все. Прекрасний стан. Все супер. Потолочок ідеальний.
To nie. 100%.
Не куряща машина. От, в пройомах нічого не подерто. Пройоми в прекрасному стані. Спереді пройоми покажу.
Так.
Kočnica komplet nova.
Так, так, показую.
Nazad, naprijed.
Раз я вже тут на стоянці, то покажу вам. Може, хтось зацікавиться. Моторчик робить чистенько, гарно. Зараз знімемо, щоб побачити, чи там. О, все чисто.
Originalno.
Нічого не крутилося. Нічого не кручено.
Капот, як пізніше роздивились, все-таки крашений, але просто крашений від вибоїн камушек цих спереді.
Капот відкручувався, але я не знаю.
Але шпакльовки немає, все нормально. Тобто крашений відкручувався не із-за удара.
Маска відкручувала.
To jest lakirana. To.
Лакира, ага.
Original kod VW. To.
Ага. Коротше, крашено на Volkswagen.
To i to.
Значить, бампер крашений від камушків і капот тільки від камушків.
Zbog
І зато, бачите, на йому немає камушків. Одна тільки єдинственна штучка. А все крашено чисто із-за того, щоб був оббитий.
Kod VW, by VW.
На Volkswagen крашено і ніяких шпакльовок, кайне шпакель, кайне шпакель.
Ne. Servisna knjižka
Сервісна.
258, 6 2016.
Так. Так.
239,
Ну, все сервісоване.
kompletno. Tak.
Ну, машина така, як треба. Може когось зацікавити, то стоїть. Добре, добре. Все добре. Все добре.
Na 229 zupčasti remen.
О, на 229 помінявся зубчастий.
1300, 1400 евро.
Це 1300 євро. На 229 тисяч заплатили за заміну.
A to jest na 240 normalno, na 240, a on pozdrobio na 230, 229.
Так. Ну, 210, 240, так, міняв.
Ne, 240, to jest mašina.
Ну, все нормально. Фари тут обичні вже, не діоди. Але машина, як бачите, непогана, непогана.
Poljski, tak.
Дякую, польський трохи розуміє. Домовитись, все добре, поможе номери зробити транзитні, все.
Njemački, hrvatski. Tak, tak, tak.
Дякую.
Хорошо.
До свидання.
До свидания, брат.
Може, хтось зараз скаже, що <laughs> зайнявся я рекламою. Ну нічого. Що б не говорили, це таке. Головне, щоб користь комусь була від моїх відео. А я впевнений, що, наприклад, той же VW Passat
Останній, що був на відео, 6 2013, 159 пробіга, хоч він і 1,6, але <laughs> за ціну, за таку, як мені отут написали, 6300, ну це, повірте мені, класний Passat. Капот крашений, нічого страшного. Від камушків на фірмі крашений, можна підтвердити це на сервісі Volkswagen. Так що підписуйтесь на відео мої, якщо когось зацікавило. Звертайтесь, буду допомагати по мірі можливості. До наступних відео.